Автомобілі на фронт. Шість відновлених військових вантажівок передали знам'янчани тридцять четвертому Кіровоградському батальйону територіальної оборони. Знам'янський район уже відправив три автівки, ще одинадцять ремонтуються. Нагадаємо, це ті машини, які прибули до Знам'янки торік, двадцять дев'ятого грудня. Тоді бійці тридцять четвертого батальйону поверталися на ротацію із зони АТО. Звідти й вивезли багато пошкодженої техніки. Тепер після капремонту її не впізнати. Детальніше Ольга Сирук.
Установили е, дополнительно защиту на баки, защиту на двері, обшили металом, поставили е, спереді е, теж защиту для радіатора, е, на- е, поставили на лобові стекла защити для водія і для пасажира, е, пос- е, поста- нову резину обули їх, брезенти.
Це завгар Сергій Звоник. Розповідає, як усім господарством реанімували два сто тридцять перших ЗІЛи. Щодня над ними трудилося десять-дванадцять водіїв господарства «Колос».
Відремонтували, покрасили, додали до них е, е, безпечність для водія, для пасажира, для тих, хто знаходиться в е, кузові. Там теж ми свої доработки зробили. Е, ну, пере- Передивилися е, мотори, тобто агрегати, ну, все, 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 що потребувало.
Кожну машину повністю укомплектували та додали по два запасні колеса. На відновлення і ремонт господарство витратило близько двохсот тисяч гривень, а спочатку навіть не знали, за що братися.
Це ті автомобілі, які сюди вдалося дотягти, довести, бо вони не йшли своїм ходом, вони вже були, ну, в такому абсолютно неробочому стані і підлягали до серйозної реанімації. Там практично всіх вийшли з ладу двигуни, коробки передач, розбиті кабіни, вибиті, вибите скло. В деяких автомобілях загинули люди. Це було важке таке, знаєте, відчуття бачити все це і, і, і переживати.
Аби поставити на колеса розтрощену техніку, звернулися за допомогою до усіх агрофірм району. По одній, а то й по кілька машин взялися відновлювати фермерські господарства. Нині ще ремонтується більше десяти одиниць техніки.
Це автомобілі, які були в найгіршому стані. Тобто саме найбільш пошкоджені автомобілі, вони були в Знам'янці. Тобі ж то, що зробили з ними зараз, то дуже приємно. Приємно дивитися, я думаю, водіям буде приємно їхати на цих машинах. І будемо надіятися, що вони послужать довго і батальйону, і Україні.
Усі машини завантажили харчами, теплими речами і навіть дровами. Кожна вантажівка повезе бійцям тридцять четвертого батальйону від однієї до трьох тонн різноманітної допомоги. Її збирали цілими селами.
Я дуже вдячний сьогодні керівникам всіх сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств. Люди відгукнулися з таким, знаєте, ентузіазмом, з почуттям відповідальності, що ну, ну просто душа радувалася, як, як, як говориться. Цю техніку ми розібрали по підприємствах, Люди включилися, і от сьогодні ми не просто передаємо відремонтовану техніку.
Окрім цього, «Колос» придбав для військових алюмінієвий бак для питної води на сто двадцять літрів. Ольга Склярук, Ілля Зільонкін. День за днем.